Наша студентська молоде. Щиро вітаю і ціную ваш час і ваш інтерес до цієї теми. Так само ціную співпрацю із кафедрою світової літератури, із Київським столичним університетом імені Бориса Грінченка за завжди таку плідну співпрацю і в конференційному форматі, і взаємообмінами нашими напрацюваннями, і, сподіваюся, вона триватиме. Сьогодні так ми спільно погодили, що обрали для сьогоднішньої лекції, власне, тему, котра стосуватиметься рецепції чи осмисленню проблеми Голодомору, трагедії Голодомору в сучасному жіночому письмі, позаяк я так зараз більше досліджую саме жіноче письмо, і як ця тема експлікована, як вона зглиблена крізь призму так, сучасної, сучасної візії, сучасного осмислення намагатимуся вам сьогодні представити. До вашої уваги такий буде візуальний супровід і, сподіваюся, потім на обговорення і на ваші запитання. Отже, тема лекції «Пам'ять генів. Трагедія Голодомору крізь призму сучасного жіночого письма». Так, зараз перемикатимуться слайди. Півстоліття мовчання про найбільшу в історії України гекатомбу голоду, штучно організованого сталінським режимом, промовляє в душах сучасних поколінь і резонуватиме до віку, в свідомості поколінь прийдешніх, болючою пам'яттю, грізним упівненням, сильною колективною молитвою й екзальтованою шанобою до сакруму кожної зернини. Бо Голодомор – це передусім трансгенераційна травма. Свіча пам'яті, яку в Україні щороку запалюють кожної четвертої суботи листопада, поминаючи жертв цієї страшної трагедії, невидимими нитками зв'язує українців у молитовно-скорботному національному реквіємі, спільному переживанні найбільшої катастрофи українства. Бо наслідки цього геноциду так чи так торкаються кожного, бо це вибір між пам'яттю і забуттям, людяністю і звірством, правдою і брехнею. Антиукраїнський за своєю суттю і ціллю характер рукотворного голоду, термін, що його означив Джеймс Мейс, став системним і плановим смертельним терором, спрямованим на винищення українства як нації, її генофонду, історії, культури, родини, ідентичності. І е, голодний мор як знаряддя кривавої розправи був, власне, застосований для того, щоб придушити передусім селянський опір, а взагалі колективний український опір до насильницької колективізації і зламати національно-самостійницьку поставу українства, його право на самовизначення, для того, аби абсолютно підкорити його московсько-більшовицькому режиму. І сьогодні доступ до багатотомових архівних документів, спогадів очевидців, дотеперішній літературний гранд-наратив про Голодомор навіть через дев'яносто років сприяє невпинному інтересові до цієї теми, і, зокрема, в новітньому українському письменстві. Бо для нової генерації літераторів важлива не лише фактографічна ретроспектива цього дикого жахіття, яке перетворило Україну на територію масового голоду, а, власне, цікавий екзистенційний, національний, духовний, психологічний, аксіологічний, антропологічний його вислід у долі людини, нації і людства загалом. І, власне, улітературнення метатеми Голодомору в сучасному жіночому письмі репрезентоване знаковими художніми романами «Розколоте небо» Світлани Талан, Наталки Доляк «Чорна дошка» і «Вік червоних мурах» Тані П'янкової. Ось я так дуже побіжно покажу до теперішній, так, оцей художній наратив Голодомору, представлений вже у відомих темах, я не знаю, як зараз в навчальних програмах, чи вивчаються ці тексти. Ми маємо і документальний пласт, присвячений темі Голодомору, і, власне, тексти, про що я говоритиму далі. Усі ці тексти, про які я щойно згадала, про які далі йтиметься у цій лекції, вони об'єднані спільною ідеєю колективної генетичної пам'яті, задіяні авторками людські свідчення, спогадово-документальні ресурси та особисте людське переживання показують, як нове покоління письменниць ретранслює у цю колективну травму Голодомору. З одного боку, кожна з письменниць намагається достовірно передати через нарацію і хронотоп теперішнього часу увесь трагізм людського досвіду, а з іншого боку, намагається показати, як оце страшне минуле відлунює в свідомості сучасного покоління, яке ментально, духовно на рівні травматичної спадщини і національного Д Н К цю трагедію успадковує, внутрішньо переживає заново, терапевтично проговорює і закріплює письмом. Тому ключова авторська настанова усіх цих творів передусім не дати забути цієї страшної сторінки української історії і показати на увесь світ винуватців цієї кривавої драми, і неминучість їхньої відповідальності за цей свідомий геноцид народу, який ніколи не матиме терміну давності. Якщо читати усі ці три романи стереометрично, то вони, на мій погляд, сприймаються як така цілісна трилогія з наскрізними мотивами загублених людських доль, втрачених сенсів, натуралістичними описами людських смертей і мук, жахливих злочинів і катувань, психологічного роздвоєння, готичного страху і страждання. В епіцентрі цих текстів ми маємо три різних топоси: село Веселівка на Вінниччині, Підкопаївка на Луганщині і Мачухи на Полтавщині, кожне з яких досвідчило на собі усі жахіття цього голодного терору, ставши макабричною територією смерті. З погляду генеалогічних особливостей проаналізованих романів помітна контамінація, оце поєднання різних жанрових форм роману хроніки, сімейного роману літопису, документальної новелістики, готичного роману, психологічного роману з елементами оцього готичного страху, драматизму, напруги і е, навіть оніричними вкрапленнями. З погляду поетики варто відзначити передусім оцю важливу художню інтенцію слова символу, яке, власне, і проявилося у назвах цих текстів. В романі «Розколоте небо» Світлани Талан образ неба спершу постає в такій профетичній візії віщунки, яка пророкує майбутній апокаліпсис. Хмари, чорні хмари нависли над селом, і одне на всіх небо буде розколотим. Це віщування стає ключовим сюжетним конструктом, як грізне знамення земного кінцесвіття. З приходом у Підкопаївку червоних функціонерів і місцевих зрадників це передбачення набуває трагічних земних образів. І, власне, оцей образ неба є індикатором безмірної сили людського болю, завданого пограбованим, закатованим і змореним голодом селян. Навіть небо не змогло винести стільки болю, який випав на долю людей. Символіка розколотого неба підсилює оцей мотив мучеництва, есхатологію страшного буття цілого роду. Водночас розколоте небо є і синонімом такого перевернутого світу, коли під впливом страшного людомору руйнується і мораль, і віра, і людяність, змінюється ієрархія людських цінностей і звичаєвого світопорядку, бо голод збуджує в людині такі оці дикі інстинкти. І важливо, що наприкінці роману оцей символ розколотого неба трансформується у такий вітальний образ тріумфу життя над апокаліпсисом смерті, коли серед неба над мертвим, спустошеним селом з'являється журавлиний ключ. Красиві птахи невидимими нитками зшивають розколоте небо.
В наступному романі, про який ми сьогодні говоритимемо, «Чорна дошка» Наталки Доляк, виявляється оцей символ чорної дошки, показуючи масштабність страшного мартирологу народовбивства. Чорною дошкою, як ми знаємо, в часи Голодомору називався такий спеціальний репресивний режим, засіб колективного покарання за несвоєчасну хлібоздачу, а насправді це з метою посилення тільки оцих санкцій. Занесення в чорні дошки окремих сіл чи районів означало повну продовольчу блокаду, ізоляцію цієї місцевості, коли селяни не мали навіть змоги виїхати за межі цього села і були абсолютно ізольовані, приреченими на тотальне оце знищення. І, власне, репресивна оця санкція «Чорна дошка» для села Веселівки стає грізним присудом на безвихідь і повільне голодне вмирання, коли, коли село стає таким могильником, цитую, без хрестів, без надгробків, без пам'ятних дощечок. Фактично, чорна дошка – це такий надгробок у цьому вимерлому селі. З іншого боку, у цьому ж романі ще є одна лейтмотивна, дуже вражаюча деталь, предметна деталь щоденника-записника, коли колишній партійний кореспондент Олесь Терновий, повернувшись до рідного села, ретельно фіксує у своєму щоденнику усі ці безчинства місцевої комуністичної влади, трагічні історії і загублені долі своїх односельчан. Цей таємний літопис постає документом родинної саги про Голодомор. Згодом, як меморіальну реліквію, дідусь Олесь передасть цей щоденник своїй онуці, перед тим досвідчено протестувавши її на наявність бодай хоч крихти генетичної пам'яті. І образ щоденника міцно пов'язує вузлами кілька поколінь однієї родини і є грізним історичним нагадуванням. Наталка Доляк вміло інкорпорує оцей символ записника в структуру романного сюжету, використовуючи принцип хронологічної інверсії. Відповідна структуризація цього сюжету на такі відтинки тридцятих років, вісімдесятих років, двотисячних уможливлює показати оцю тяглість національної драми в масштабах родини, як страшного досвіду, що потребує довічної пам'яті і довічного непрощення. Під впливом історії щоденника нащадки Олексія Тернового уві сні переживають ті ж самі емоції, страхи, відчуття, фантасмагоричні видива, які переживали їхні предки в реальності у страшні тридцяті. І третій роман, про який буде мова, це роман Тані П'янкової, до речі, дуже резонансний, котрий здобув дуже великий розголос за кордоном, зокрема, і отримав різні премії. Це роман «Вік червоних мурах», Саме центральний образ червоних мурах уособлює дикий терор, оцей червоний терор, всюдисутній, маніакально звироднілий, що виїдає народне нутро і стає вбивчим українським фатумом. Червоні мурахи – це алегорія дикого і руйнівного більшовицького нашестя для України, оцієї звироднілої експансивної орди, котра несе загрозу людству. І ось ми бачимо цю цитату, як оцей антропологізований образ червоних мурах, котрі плодяться, гуртуються в колонії, хутко розповзаються Україною, її містами, селами, хуторами, котрі вигортають наші комори, наші скрині, наші кишені, словом, мстяться нам, як пише письменниця. Червоні кати тотально окуповують і нищать миродайний український простір, і їхня руїнницька інвазія не знає меж і людських кордонів. Навіть після дев'яноста років від часу дикої інтервенції оцих кровожерливих червоних мурах їхній вік продовжується і зараз, на вкотре сплюндрованій на ними українській землі. Вони знову посягають на наше наймолодше покоління, як це описала Таня П'янкова, викрадають наших немовлят, виймають їхні лялечки із колисок, одлучають від грудей материнських, вигодовують із них колонії нових яничар, і наші діти вертаються уже не людьми. І, власне, тому це є трагедія нашого сьогодення в національному масштабі. Письменниця застановляється над біологічною суттю цих диких червоних інсектів, намагається збагнути, що керує ними, їхніми вчинками. Людська популяція хижих мурах-мутантів чисельна і всепоглинаюча, з гіпертрофованими інстинктами, яку ніщо не спинить перед найжорстокішим звірством, бо сотні тисяч червоних мурах, пише письменниця, полками пройшлися по кістках невинно обієних хліборобів. У різних своїх історичних подобах і найпотворніших біологічних мутаціях сьогодні ці червоні мурахи стають фатальним знаменням для України. Їх вік триває у столітніх загарбницьких війнах, сибірських таборах, вбивчому голоді, спустошенні і випалюванні українських земель. Авторка екстраполює цей образ у площину одвічного екзистенційного протистояння двох сутностей – чоловіцтва і звірства, як фатальної помсти за міцний національний стрижень і самостійницьку поставу. За що вони нам мстяться? Може, за те, що ми хочемо бути людьми, володіти своєю землею, вирощувати на ній хліб, яблука, соняхи, що молимося Богові, а не їхній червоній самиці, їхній великій матері, котру вони називають Родіною. І, власне,